Гібридний трицикл, який говорить на українській мові.
Перша передача.
Ось так. Він буде асист-, асистент такий на українській мові, який буде допомагати вам їхати. Буде казати перша передача, задня передача і навіть буде бажати вам щасливої дороги. Оце наговорив, да? Гібридний трицикл з мотором два і п'ять кіловата. Акумулятори йдуть сімдесят два вольта п'ятдесят вісім ампер. Стоїть у нас усе гідроциліндр, гідронасос, який все піднімає. Вже не потрібно вручну качатися, якщо ви з вантажом їдете, піднімати кузов. Ось такий трицикл. Ззаді стоїть наш бензиновий моторчик на дві кінських сили, вісімдесят кубиків, який заряджає акумулятори. Тобто ви на електротягі можете проїхати п'ятдесят-шістдесят кілометрів, потім запускається двигун автоматично і ви будете їхати, поки не закінчиться бензин. Ось ось стоїть бак паливний на сім літрів і будете собі їхати. Якщо вас цікавлять гібридні трицикли в різних кольорах, в наявності зібрані у місті Вінниці. Є доставка нашим транспортом прямо до вас додому. Контакти будуть під цим відео. Motochas, місто Вінниця.